Загальний вигляд первісних функцій. F від x дорівнює дванадцять поділити на х третьому мінус чотири ікс. Формула первісних у нас є в довідкових матеріалах. Ось вони. Отже, записуємо. дванадцять поділити на х третьому можемо записати як дванадцять ікс мінус третьому мінус чотири ікс. І вже від цього виразу шукаємо первісну. дванадцять так і залишається. Х мінус третьому у нас степінь збільшується на одиничку, тобто х мінус третьому плюс один, що ділиться на такий же ж степень, тобто на мінус три плюс один. Мінус чотири так і залишається. Степінь біля х збільшиться на одиничку, то у нас одиничка була, така не записується, плюс одиничка. І ділиться на такий же степень. І плюс c. Скорочення віднімаємо те, що можна. Тобто дванадцять х мінус другому поділити на мінус два, мінус чотири ікс квадрат поділити на два плюс c. Скорочено мінус шість ікс мінус другому, мінус два ікс квадрат плюс c. Х мінус другому можна записати як одиниця поділити на х квадрат. Записуємо мінус шість ділиться на х квадрат, мінус два ікс квадрат плюс c. Дивимося. Яка це відповідь, і це відповідь у нас Б. Ну, в цьому завданні одна єдина складність, що і треба подивитися на відповіді, і... бо тут ось це дванадцять поділити на х третьому можна було е, брати первісну як від дробу. Це у нас був логарифм корінь з х, але у нас варіанти відповіді таких варіантів нема, тому нам потрібно було зробити ось таку махінацію з х в степені три знаменнику. І вийшла ось така відповідь.